Є тільки один спосіб уникнути критики: нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте никим.
Without love in your heart, without love by your side, without love playing part, tell me what you do.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторний лобзик від торгової марки Revolt, модель J S двадцять на сто тридцять п'ять.
Tell me what you do. Tell me what you do.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює даний лобзик від універсальної акумуляторної серії ем один двадцять вольт. Кількість обертів від вісімсот до три тисячі п'ятсот обертів у хвилину. Поставляється даний лобзик тушкою без акумуляторної батареї. В комплекті йде три пилочки, дві по дереву, одна по металу. Ну і звичайно керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. Вага даного лобзика без акумуляторної батареї один кілограм чотириста шістдесят грам. З акумуляторної батареї два ампер годин один кілограм вісімсот тридцять два грама. А з акумуляторної батареї п'ять ампер годин Extra Power цей лобзик вже важить два кілограма сорок чотири грама. Друзі, ну а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не може даний лобзик потримати в руках, а тим більше ним покористуватись. Верхня частина ручки та передня частина, все, що йде в бірюзовому такому кольорі, це повністю йде прогумований корпус, тому що як майстри працюють, деколи і ось такий хват зручний тут ззаді береш за корпус, і тут, якщо щось треба фігурне вирізати, отаким чином працюють. Далі дуже сподобалось, що цей лобзик зроблений по техніці безпеки, тобто якщо ви його берете випадково в руки і не від'єднали батарею, він мав не включиться, поки ви не увімкнете ось цей сувар. Раз, і все. Можна працювати. Так само по завершенню роботи рекомендую блокувати. Даний лобзик оснащений трьома режимами маятника, тобто нуль нерухомий і один і два, два з них рухомих. Все просто: метал, пластик тверді ріжте на нулю, дерево ріжте на одинички або на двойки. Якщо треба швидкий різ, ріжте на двойки. Відразу мені кинулося в очі, що лобзик має додаткову пластикову накладку. Це зроблено для того, щоб не царапати поверхні, з якими працюєте. І також в цьому лобзику, як бачите, є спеціальна пластикова антискольна вкладка. Безпосередньо лобзик має пластиковий захист, і він дуже легенько знімається, потягнули на себе і зняли. І також цей лобзик оснащений бистрим зажимом пилки. Підошва в цьому лобзику, як бачите, йде штампована, але відразу відмічу, що всюди є ребра жорсткості і плюс підошва тут не є тонка. Щоб бути дотошним, товщина підошви два міліметри. Дуже сподобалось, що на підошві є вказівник і в задній, і в передній частині, тобто намалювали лінію, ви можете бачити, чи точно ви йдете, чи точно ви йдете по лінії. Плюс хочу вам показати, що даний лобзик має лед підсвітку. І дуже, друзі, сподобалось, що даний лобзик має широке опорне колесо, і тут, як бачите, люфтів взагалі немає від слова зовсім.
Плюс, як бачите, це опорне коліщатко замінне, якщо воно вам виробиться, його можна замінити. Є можливість у лобзику фіксувати підошву під сорок п'ять градусів. Хочу ще відмітити, що лобзик має нормальний баланс. Ось я беру його рукою і нікуди його не нахиляю. І я сюди встановив важку батарею, то лобзик нормально лежить в руці, нікуди його не нахиляє. Так, ради цікавості встановив акумуляторну батарею вісім ампер годин, ну це вже монстр буде з тою батареєю. Ну, з вісім ампер годин трішки нахиляє назад. Ну що ж, хорош трандіти, давайте вже послухаємо, як він працює. Підключив акумуляторну батарею і перевіримо, чи є плавність хода. Тобто нажимаю кнопку помаленько. Як бачите, кнопка чутлива, кнопка чутлива і лобзик працює по степені нажиття. Чим сильніше буду нажимати, тим е, швидше буде працювати шток. Друзі, і зразу хочу відмітити, що тут реально супер підсвітка, враховуючи моє освітлення тут. Бачите? Підсвітка реально гідна. Ну що ж, вдіваю дегустаційний фартух і буду його разом з вами тестувати. Ну і звичайно нарукавники, щоб не повимазувати фрак. Ах, я це люблю! Так, для початку перевіримо, як працює антискольна вставка. Покажу зблизька, як бачите, ідеально, ніяких сколів немає, ніяких задирів немає зверху. Так, перевіримо, як лобзик буде робити фігурний різ. Друзі, ну, враховуючи, що лобзик це є такий теслярський інструмент, то пилка нікуди не гуляє. Як бачите, в надрізу є дев'яносто градусів, тобто претензій стосовно того немає, тобто пилка нікуди не втікає.
Хм, ну привіт! Знову з вами асистент. На цей раз ми з вами будемо шукати і обирати акумуляторні лобзики на є-каталог. Просто обожнюю є-каталог за можливості обирати товари від різних інтернет-магазинів і одразу бачити різні цінові категорії. Тут ми можемо обрати лобзик за популярністю або ж заради цікавості подивитися, по чому продають самі дорогі моделі. Давайте разом зі мною справа на сторінці підберемо саме той лобзик, який нам потрібно, бо тут дуже дотошний фільтр. Обираємо максимальну частоту ходу і глибину пропилу, а ще обираємо виробника. Я обираю Revolt і вуаля! Отож, друзі, кому потрібні лобзики, Як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, доповню трішки асистента. А саме, що є-каталог оголошує конкурс на двадцять тисяч гривень. Все дуже просто. Крок перший. Зареєструватися треба на є-каталог з емейлом, щоб з вами змогли зв'язатися. Крок другий. Створюємо список того, що вам хочеться, але щоб сума не перевищувала двадцять тисяч гривень. Немає різниці. Це може бути гаджет, може бути болгарка. Зовсім немає різниці, що це, але список має бути відкритим. Третій крок. Залишаємо розгорнутий відгук тої речі, яка у вас є, тобто ваш реальний досвід користування, і додаєте своє фото, чим ви користуєтеся. Четвертий крок. Залишайте посилання на свій відгук у Google формі. А якщо хочете дотошніше подивитися, мій бородатий колега розказав вам дотошніше. Посилання, як приймати участь, я залишу в описі також під відео. Так, друзі, давайте перевіримо, як справляється з заготовкою п'ятдесят на сто п'ятдесят. Встановив маятник на друге положення. Ну, як бачите, пиляє не так швидко, звичайно, як мережевий, але свою роботу робить. Так, раді чистоти експерименту встановив пилку з більшим зубом і попробуємо, чи буде швидше.
Look. Baby girl love my bob and I like me too. No roof on my top and my boots see through. I know the pimp don't stop, so that what she do. I been all on my grind, so why I need you?
Ну, друзі, як побачили, трішки швидше, але все рівно не так, як електричний, не треба рівняти до електричного, і це не безщітковий, це звичайний лобзик. Так, давайте спробуємо, як він справляється з дошкою двадцяткою.
All on my grind, so why I need you? Big flex my soul up, double cup and I'm cold up. Niggas hating, I roll up. Left the pocket, I'm cold up. Big flex my soul up. Hard body just rolled up. Shawty say I just glowed up. Double texting my phone up. Fuck with your boy, I'm the man of the year. I'm not a fan of your peers. Save him a fate, I'ma hand him the shear.
Ну, як бачите, з двадцятку просто щолкає, як горішки. Ну що ж, а тепер погнали розбирати.
Stand in the clear. I'm going crazy.
Ну що ж, тамували подих і дивимося, що там усередині. Друзі, а тут все просто, як варена кукуруза, і дуже все схоже на електричний лобзик. Так, покажу, як виглядає шток. Бачите, він йде повністю трубчастий, і ось тут, де гуляє ексцентрик, тут іде вже плоский. Дуже сподобалось, що на штокі стоїть пильник, щоб не попадала тирса усередину. Стоїть шестерня з ексцентриком і, як бачите, стоїть потужний балансир. Я хочу відмітити, що вібрації у цьому лобзику практично на руки немає. На ексцентрики, як бачите, стоїть звичайна втулка, того боятись не треба, тому що це є побутовий лобзик. І стоїть тут самий звичайний двигун, як від самого звичайного шурупокрута. Кнопку реалізували також гідно, є радіатор для охолодження. І кнопка йде з запасом на двадцять чотири вольта. Ну що ж, будемо підводити підсумки. І я вам відразу скажу, що мені сподобалось, що мені не сподобалось. Сподобалась пластикова накладка на підошву, і антискольна вкладка також реально працює, сколів немає після роботи. Ну, не дуже сподобалось, скажімо так, що тут немає обдуву робочої зони, але враховуючи цінник, на то можна закрити очі, тому що це не професійний лобзик. Також сподобалось, як зроблена механіка, вібрації взагалі немає, тому що стоїть тут балансир хороший. І також, звичайно, сподобалась підошва, вона хоч тампована, але вона товста, її сто відсотків нікуди не поведе і не погне. Отож, друзі, для кого цей лобзик підійде? Ну, для якихось таких невеликих робіт, відразу хочу сказати, хто займається там перекриттям даху, то йому буде важкувато працювати, але, скажімо так, паркетну дошку, ламінат, хто займається якимись вуликами, якийсь паркан хоче построїти, ну, цей лобзик з тими задачами справиться. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.